Всім доброго дня, всіх рада вітати. Сьогодні ми продовжуємо працювати над осінньою композицією. У нас рамка буде білого кольору, тобто ми залишаємо колір паперу. Будемо працювати тільки з серединою, тобто з нашим середнім квадратом. Нам потрібно змішати білий, червоний, жовтий. В пропорції багато білого, так само жовтого та трішечки червоного. І повністю зафарбовуємо нашу площину. Працюємо тільки кінчиком, ледь натискаючи на пензлик, щоб у нас були гострі кути, щоб ми змогли обходити всі елементи та не залазити. Далі ми з вами пропрацюємо тіньову частину. Так як у нас вигляд зверху, тінь буде навколо предметів. Нам потрібно змішати колір такий самий, але з меншим додаванням білого. Тобто ми змішуємо помаранчевий, червоний і зовсім трішечки білого. І робимо так звану обводку всіх предметів. Тінь буде під всіми предметами, так як нам потрібно їх виділити. І розмити контур чистою кісточкою, щоб на ній не було фарби і трішечки була водичка. Розмиваємо.
Але обов'язково, щоб фарби на ній не було. Розмиваємо чистою кісточкою. Як тільки ми бачимо, що фарба з'являється на пензлику, одразу миємо його та працюємо чистенькою водичкою. Знову вимиваємо, працюємо чистенькою водичкою, нам розмити тільки контур. Десь можна взагалі дуже темний зробити. На. І знову розмиваємо водичкою. Насичену тінь ми з вами зробили. Більш до червоного такого. Знову кісточка тільки потрапляє туди колір, знову вимиваємо і розтушовуємо. Ми зараз повністю заливаємо коричневим, але щоб наш малюночок на ній був виден, щоб ми змогли з вами промалювати потім поверх. Тиковки мають помаранчевий колір, тому ми змішуємо червоний та жовтий. Одна тиковка в нас буде більш до такого червоного, тобто в пропорції ми додаємо більше червоного, аніж жовтого. Інша тиковка у нас буде більш до жовтого, тобто в пропорції додаємо більше жовтого, ніж червоного. Різні відтінки помаранчевого будемо застосовувати. Тикву. Нам потрібно зробити з них об'ємні. Змішуємо червоний та трішечки коричневого і пропрацьовуємо елементи, всі розділи на тикві. Ми зараз працюємо над тінню. Десь лінія товстіша, десь тонкіша.
Ми з вами деякі місця розтушовуємо просто мокрим пензликом, деякі залишаємо такими чіткими. Світло. Пам'ятаємо, що у нас світло згори, тому всі верхні частини будуть освітлені. Також деякі елементи розмити, деякі залишити чіткими. І поставити на предметах відблиск блік. Небагацько, просто білою фарбою проставляємо бліки. Чашечку. Нам потрібен зелений колір, зелений в теплій гамі. Тобто, щоб створити в теплій гамі, нам потрібно в зелений додати жовтого та трішечки білого. Повністю зараз таким світлим заливаємо нашу чашечку та тарілочку. І потім будемо промальовувати тіньову частину. Додаємо більше зеленого та трішечки коричневого. Це теплий зелений, не повинен бути дуже темним. В той самий колір ми додали коричневого та більше зеленого. Далі робимо під чашечкою тінь. І навколо тарілочки. Вимиваємо пензлик, залишаємо на ньому зовсім трішечки водички та розмиваємо. Контур чіткий залишаємо тільки навколо чашечки. Розмиваємо, щоб полосочок у нас зовсім не було видно. Коричневий колір, але нам потрібно змішати світло-коричневий. Світло-коричневий ми змішуємо за допомогою коричневого, білого та жовтого.
Пропрацьовуємо білим сердечко, але будьте уважні, щоб у нас було не мокро підложечка, щоб у нас нічого не потекло. І відділимо нашу чашечку тінню. Працюємо зараз дуже маленькою кісточкою. Так, і навколо тарілочку. Тарілочки додати візеруночок, такі смужечки за бажанням. У нас будуть осінні листочки. Тут уже ви можете нафантазувати собі різнокольорові листочки. Пропрацювали, залили кольором, потім воно трішечки просихає. Ми можемо поки пропрацювати гілочку з ягідками. Коричневим ми пропрацьовуємо всі жилочки на листочку. Також коричневим, чисто коричневим ми відтіняємо какао.
Відтінили, вимили кісточку, ледь-ледь намочивши її, щоб дуже мало водички на ній було, розмиваємо контур. І з вами напишемо надпис. Працюємо, ледь натискаючи на пензлик, тільки кінчиком. Набираємо жовтий, щоб він був не водянистий, щоб вона не побігла. Чорним і пропрацюємо окуляри. У нас іде світер. Беремо просто звичайний теплий зелений, заливаємо. Зафарбовуємо так, щоб у нас колір був такий темнуватий, тому що поверх ми будемо малювати візерунок світера в'язаного, і це буде відбуватися світлим кольором, світло-зеленим, щоб промалювати візерунок. Поки світер сохне, ми пропрацюємо руки. Тілесний колір ми змішуємо, нам потрібно змішати білий, трішечки жовтого і трішечки червоного. Заливаємо тілесним кольором ручки. Далі додали більш червоного та пропрацюємо всі частинки, які будуть в тіні. Які там десь у нас далеко заховалися.
Можна зробити їх рожевими. Ці частини, які у нас виходять наперед, тобто ми бачимо, що у ручки в нас наперед виходить кісточка. Ми їх і пропрацьовуємо білою фарбою. Робимо бліка. І нам потрібно пропрацювати таку обводочку на стиках пальчиків, там, де вони з чимось стикаються, так? Далі повертаємося до світера, змішуємо зелено-жовтий, будемо малювати візеруночок. На резиночки у нас будуть ось такі. Їх промальовувала так олівчиком. І далі буде створюватись така в'язана косичка. Мазочок зліва, мазочок справа, мазочок зліва, мазочок справа. Мазочок зліва, мазочок справа. Десь у нас мазочки більш освітлені, десь менш освітлені місце. Тоді наша робота заграє іншими фарбами, коли існує ще тінь. Під пальчиком також тінь. Трішки можемо розтушувати водичкою. Не всюди. Десь залишаємо чіткі лінії, десь їх розтушовуємо. Особливо біля пальчика краще розтушувати. Дякую всім! Буду рада бачити вас в наступних заняттях. До зустрічі!